У кожної країни є своя святиня, а у українців вишита хустина. Святий символ щастя і ніжності серця, мов весна квітуча, хусточка оця.
Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, бо ти українка.
А наша хустина жіноча прикраса і з роду до роду не втрачена часом.
Це витвір людини, це символ народу. І хустка жіноча не вийде із моди.
Хустина, як пісня, легка і крилата, як мамина ласка, як батьківська хата.
В ній осінь чарівна, в ній лагідне літо і квіти найкращі в своїм розмаїтті.
І мода на хустку у нас не зникає, її кожна дівчина на себе вдягає.
В сучасному світі і модно, і звабливо. Завжди неповторна і дуже красива.
Хтось носить хустину у будні, хтось у свято, хтось скромно просту, ну а хтось і багату.
І магію вічності хустка тримає, як оберіг від біди захищає.
Садок мій чарівний, і листя, і квіти, і жінка в хустині прекрасна, як літо. І знайте, дівчата, в хустині жіночність. Чаруйте коханих, хай бачать їх очі, що ви їхні панни. Таких більш немає, як нас в Україні чарівних і гарних.